Дивитися та читати UBR відтепер можна і на Smart TV. Спеціальний додаток уже доступний для телевізорів LG 2011 року. Окремо завантажувати його не доведеться. Канал входить до преміум-пакета та заздалегідь встановлений в кожному з таких приладів.
Для того, чтобы воспользоваться приложением UBR, достаточно обладать телевизором с функцией Smart TV, иметь подключение к интернет-каналу со скоростью уже достаточно 2 мегабит, ну и приложение полностью бесплатно.
Щоб дивитися канал онлайн, достатньо обрати додаток зі списку та перейти до трансляції. Крім того, можна переглянути сюжети та текстові новини з архіву. Всі вони поділені на 6 рубрик, тому знаходити необхідну інформацію дуже зручно. Окрім Smart TV, подібні додатки є і для смартфонів та планшетів.
Мы идем, так сказать, вместе со временем, поэтому наш сайт, в то же время и канал можно посмотреть на всех платформах, как от iPad до Android, в обязательном порядке у нас это присутствует.
Кількість приладів, які підтримують додаток від UBR, постійно зростатиме. Вже тестують версію для смарт-телевізорів LG 2012 року.